Вітаю всіх! Сьогодні у нас буде дуже цікава тема. Ми з вами поговоримо про секс, але не просто про секс, а про жіночу сексуальність. Як роками у нас вона блокувалась, як ми втратили контакт із тілом, як ми забули, що таке бути жінкою, і як нам всім набрехали, як жінкам і чоловікам, а що ж таке взагалі сексуальність. Тому ефір буде корисний, звісно ж, в першу чергу жінкам, тому що ми будемо далі говорити, як розблокувати жіночу сексуальність, які ознаки того, що у вас вона заблокована і втрачений контакт з тілом. Також я в кінці дам рекомендації книг, які просто топчик, і я дуже рекомендую кожній з вас їх прочитати. Але також цей ефір буде цікавий і чоловікам, тому що внаслідок цього постраждали абсолютно усі. У нас у всіх зараз неправильне і викривлене відношення до сексу і до своєї сексуальності і тілесності. Мене звати Аліна, я психолог-сексолог, я духовний провідник для жінок. І почнемо. Сексуальність – це не одне й те ж саме, що секс. Секс – це лише частина. Секс – це один із аспектів прояву цієї сексуальності. Сексуальність – це енергія. Яка жінка вважається сексуальна, від якої, як кажуть, пахне сексом, від якої пахне життям, енергією, задоволенням, наповненням. Вона вся така кайфова просто, от одній несе от таким життєвістю. Оце і є сексуальна енергія. Оце і є, коли в людини її багато і коли вона розблокована. Сексуальність не має нічого спільного з одягом, з зовнішністю, з короткими маєчками, з короткими спідничками, з мускулами у чоловіків, тому що це уже, якщо говорити про жінок, це сексапільність, коли йде яскрава демонстрація свого тіла, побачте мене і оцініть. Це вже інше, ми це прибираємо, це не про сексуальність. Сексуальність, вона не зовні, сексуальність, вона всередині, знову наголошую, це енергія. І це збігається як з точки зору психології, так і з точки зору духовності. І якщо ми переходимо в духовність, то чому я кажу, що нас усіх обманули? Тому що сексуальна енергія – це те ж саме, будьте уважні, що й любов. Тільки сексуальна енергія – це початок, це з чого все починається. Це ось цей імпульс, оцей потяг. Коли в тваринному світі Самець хоче самку, починається з потягу. Коли чоловік хоче жінку, починається з потягу. Коли дитина хоче іграшку, це потяг. Коли ви хочете машину, квартиру, це потяг. Все починається з бажання, з імпульса. Тому сексуальна енергія – це все. А чому я кажу, що це енергія любові? Тому що коли ми підіймаємо цю енергію вище, коли ми йдемо далі, тоді з'являється любов. Тому що почалось все умовно з сексуального бажання, з потягу, і потім ми ростемо, як в чакральній системі, да, коли ми тільки спочатку, да, безпека. Нам, щоб хтось нас зацікавив, да, якщо ми будемо десь в падаючому літаку, ну не будемо ми думати про сексуальний потяг. Тому спочатку умовно безпека. От ми всі приблизно, да, так умовно, <laughs> скажімо, живемо в безпеці, ми бачимо чоловіка, який нас зацікавив, у нас з'являється потяг. Далі у нас іде вища енергія, ми починаємо цікавитись, у нас вже якісь інтереси, бажання, ми один одного пізнаємо. І далі вже у нас іде по чакральній системі любов, коли ось ця енергія, вона вже перетворюється на стосунки, на любов. І далі вже там ми можемо йти про прояв разом як сім'ї і про божественне. Ну, то вже інша тема, коли пара може виходити в стани божественні, в трансові, будучи разом. От, ми трошки розібрали, що ж таке сексуальна енергія, тому сексуальна енергія – це життєва енергія, яка тече просто в вас, і вона, допоки ви живі, допоки вона у вас і буде. І навпаки, як тільки вона закінчиться, а вона кінечна, людина помирає. І нас отут жорстко усіх обманули, тому що зробили так, щоб вона умовно була закрита, тому що її покрили просто пеленою сорому, провини, тому що, згадайте, як нам в дитинстві казали, там хтось цілується, закрий очі, ти що, не дивись такого, ти ще маленька. Так от сексуальність починається з народження, з народження, любі, сексуальність починається з народження, дитинка починає пізнавати своє тіло з народження, бо сексуальність – це я хочу, я жадаю, я бажаю. Всі жадають, всі хочуть, всі бажають, допоки вони живі, незалежно від віку. А як же все ж таки нас століттями обманювали, з чого все почалось? Та-да-дам, поїхали. Почалось все дуже-дуже-дуже давно, коли ще був пантеон жіночих богинь, яким поклонялись в різних культурах, народах, вони були свої, але жіночі богині були символом любові, жіночим проявом Бога. І існували навіть храми в древньому світі, де були молоді красиві жінки, які чекали там чоловіка, який подорожував, заходив в храм і обирав жінку, і у них був статевий акт. І цей акт вважався освяченим, там була певна ритуалика, як поклоніння богині кохання, як тілесний прояв Бога. Розумієте? Загалом про зовсім інше ставлення до сексу, до жінки. Жінка була богинею, через яку можна доторкнутись до Бога. Жіноче тіло було не символом спокуси і чогось поганого, а символом святості. Материнська частина Бога. І що відбувалося далі? Далі, з приходом патріархальної системи, патріархальної релігії, всіх жіночих богинь прибрали, храми зруйнували, і Бог Отець став один чоловік. Тобто були, по суті, всі чоловічі постаті. І навіть ті, які були, окрім Діви Марії, от Марія Магдалина теж багато-багато століть вважалась грішницею. Далі ми знаємо вже всім нам відому історію про Адама і Єву, де Єва спокусилась на плід, і стали от жінки грішними, що от і за них ми несемо цю вікову провину. Тому вітаємо, що нам зробили? Нас просто всіх покрили провиною. І тіло жінки, контакт із тілом в цей момент почав поступово втрачатись. А чому? Тому що ми самі почали ставитись до свого тіла як до чогось гріховного. Постраждали тут усі. І чоловіки також. Не варто думати, що це чоловіки зробили. Тут немає тих, хто виграв чи хто програв. Чоловіки почали втрачати контакт із своєю жіночою частиною, із своєю чуттєвістю, жіночим проявом Бога, і це їм також не давало стати цілісними, тому що ми – це умовно дві половинки, інь-янь. Хто за цим стоїть, ми в це йти зараз не будемо. Ми не знаємо, ми можемо здогадуватись, хто стоїть на стороні темряви, але пішли далі. А далі що у нас було? А далі у нас була інквізиція, таким дуже яскравим періодом в історії, де заключно закріпилося ось це розірвання контакту з тілом, тому що жінок, яких вважали відьмами, тобто знаючою жінкою, їх вбивали. Але знаюча жінка – це яка? Це були не просто знаючі жінки, це були дуже красиві і сексуальні жінки. Тобто в них була життєва енергія, і її в них було багато. І їх знищувала патріархальна система як небезпеку. Тому що чоловік не міг прийняти таку жінку, тому що поруч з нею треба бути чоловіком. І просто почалося руйнування. А у жінок, відповідно, століттями почала виникати образа, біль. Жінки закрили собі ось цю частину говоріння, Тому що страшно, тому що можуть покарати, тому що за свій прояв, за тілесний прояв можуть покарати. А у жінки, любі, інтуїція йде через тіло. Чуттєвість – це тіло. Ми відчуваємо умовно тілом, коли от тіло дає сигнал, як мені тут, де мені класно, де мені не класно. Тому коли розірвали контакт з тілесністю, розірвали контакт з інтуїцією, так, з тілом, з інтуїцією. Я вже мовчу про оргазм, так? Ну, типу, тут усе зрозуміло. І навіть в наші часи досить невелика кількість жінок, які отримують оргазм. А знаєте ще чому? Навіть не тому, що вони не можуть. Самостійно вдома вони можуть. Вони не можуть навіть сказати, що я хочу так, мені не окей, їм соромно. Їм соромно говорити про свою сексуальність. І от коли у жінок був розірваний контакт з тілом, у чоловікам також був закритий доступ до божественного. Тому що чоловік іде до Бога через жінку. Внаслідок цього і чоловіки, і жінки втратили контакт з божественним, тому що енергія не йде вище. Тому що коли на рівні другої чакри багато блоків, а це про сором, про вину, це про те, що це гріх, все, ви там і залишаєтесь умовно. І навіть в наш час 90% людей так точно знаходяться на рівні трьох чакр, їхніх розвиток. Вони не йдуть вище, вони не йдуть далі. Тобто, розумієте, що відбулося? Закрився шлях до Бога. А що таке шлях до Бога? Царство Боже, Ісус Христос говорив. Шлях до Бога – це шлях всередину себе, це шлях до свого внутрішнього Бога. Це те знання, це те відчуття, що я Бог, я творець, я богиня, я вільна, я втілена в тіло, я в контакті з ним, але я Бог, я вільний дух. І от до цього усвідомлення нам закрили просто усім шлях. У людей інтереси в більшості на рівні, як поїсти, як купити квартиру, як купити машину, як переспати з кимось. І вище далі мало у кого йде. І навіть якщо з'являються якісь духовні цінності, у людей зараз дуже модний тренд на духовність, вони також викривлені, тому що духовність відірвана від тіла. Подивіться на наставників, які кажуть, що це погано, які самі не розкривають цієї теми, і що ж це таке, і що з цим робити, які самі можуть жадати жінку, а розповідати про целібат і як це важливо. Я про священників вже мовчу. Йдемо далі. Любі жінки, практична частина. Ознаки того, що заблокована сексуальність. Фізичні – це втома, роздратування, проблеми зі сном.
Емоційні – це, звісно, постійне відчуття сорому, це неможливість говорити про секс, неможливість отримати оргазм, неможливість заявляти про свої бажання, це неприйняття своїх органів, свого тіла, таким, яке воно є, втрата радості, творчості, натхнення. Ось оце якраз головне. Тому що коли заблокована сексуальність, у вас немає потягу до життя. Ви живете зі слова «треба». Треба жити, як всі, треба рухатись, треба щось робити, треба ставити якісь цілі, але так як немає можливості поставити високу ціль, бо туди закрито, немає ось цього такого священного потягу, ця ціль іде від слова «треба», від жити як усі і від обслуговування просто чужих бажань. Може бути активне сексуальне життя, але це теж може бути викривленим проявом, коли через сексуальні контакти жінка намагається доотримати, наприклад, отримати схвалення чоловіків, отримати увагу, отримати, закрити оту диру, якої любові їй не достає. І я скажу декілька слів про чи втрачається енергія від кількості сексуальних партнерів у чоловіків і жінок? Так. Але я скажу більше, ця енергія, як я вже сказала, вона постійно розтрачується. Але що важливо, не від самого сексуального акту. Розумієте, від стану, з яким ви йдете в сексуальний контакт, любові чи страху. Тобто я дійсно люблю цього чоловіка, я дійсно його хочу, і я нічого не очікую, я усвідомлюю, чи я собі щось запланувала, чи я хочу йому догодити. У чоловіків це, ну, ми знаємо, там інша історія, коли я мачо, бо в мене чим більше, тим краще. Ніхрена це так не працює. Чим більше у тебе, тим більше ти розтрачуєш, тому що ти не йдеш з мотиву «я цю жінку кохаю», а ти йдеш з іншого мотиву. Ти йдеш через его, ти йдеш собі і іншим щось доказати. Так ти відчуй себе класним без цього, не треба тут нікому нічого доказувати. Тому зрозуміли, да, не від самого кількості, чи кількості сексу, чи партнерів, а саме від стану. І це працює, звісно ж, на всі сфери життя. Там, де ми йдемо зі стану страху, зі стану треба, наша енергія постійно розтрачується. А там, де ми йдемо з любові, від Творця, ми розширюємось. І тому нам цей доступ, ось ця енергія, яка йде вище, яка підіймається, закрили. Щоб ми з вами отам не були. Бо цей світ, він трошки про інше, це матеріальний світ, це світ, де є дуальність, де є добро і де є зло, де є страх і де є любов, де є життя, де є смерть, де є творець, де є диявол. І от вони в цьому світі граються, і ми в цьому світі граємось. Так само, як є Бог і диявол, так само і всередині в нас є дві частини протилежності, які ми маємо з'єднати в собі для того, щоб вирости. А ще дві ці частини протилежності – це якраз чоловіче і жіноче. І поки нам оце все тут, коротше, перекрутили, ми не можемо це з'єднати і вирости. От як розблокувати?
Повертатись в тіло. Дихання, різні тілесні практики, відчувати тіло, ходити на спорт, але не на важкий спорт, де ви там напружуєтесь. Розумієте, треба відчувати, коли у вас буде сильна напруга, ви не відчуєте. Де ви розслабляєтесь, де відчуваєте кожну частинку тіла окремо. Дозволяти собі емоції, будь-які, проживати усе. Нагадувати собі постійно, що я божественне створіння, я прекрасна, мені можна жити так, як я хочу. Знімати, йти в терапію до не тільки виключно психолога, але психолог і сексолог теж допоможе, тому що працюють класно з темою сорому. Якщо ви хочете більше, ширше, глибше, тоді шукайте вже наставників, які працюють саме з духовним виміром. І дуже важливо прийняття, мої любі жінки, своєї тіні. Це та витіснена частина. І це якраз наша сексуальність. Там скільки витісненого століттями, роками, це передавалось нам в спадок. І ми виросли з тим, де нам батьки показували викривлене ставлення до сексуальності. Те, що приховувалось, те, що було чимось таким непристойним, неприйнятним. І ми з цим відчуттям і виросли, і в нас таке ставлення до свого тіла. Тому ми маємо це замінити. І я вам зараз дам одну дуже класну просту практику. Це лист своєму органу жіночому, матки. Подяка, любов, де ви висловлюєте щиро. Можете просто сісти, проговорити, включити собі молитву, медитативну музику. Нам потрібно прибрати ось це розділення, що Бога немає в тілі, що сексуальність і Бог – це протилежності. Ні, це не протилежності, ми маємо це все в собі з'єднати. Ми втілені, ми проживаємо тут тілесний досвід. Ми, жінки, приводимо у світ іншу душу. Ми робимо надважливу місію в цьому світі. І це може бути гріховне? Це може бути погане? Ні. Розумієте, ми маємо народжувати дітей зі стану любові. Сексуальний акт має бути покритим любов'ю, а не тим, що ми ховаємось зараз, щоб ніхто не бачив, що це щось там таке погане, треба присоромити і так далі. Також для жінок я використовую танцювальну терапію, медитації, де ми через танець звільняємо тілесні блоки. Я використовую фізичні вправи, які конкретно працюють з другим центром, тому що наше тіло має бути рухливе. Наш таз має умовно рухатись в усі сторони. Я не говорю про гнучкість якусь там, як у гімнастки, але показником того, яка наша енергія, є наше тіло, як воно рухається. Я хочу дати вам рекомендацію таку, ідіть за своїм внутрішнім відчуттям, тому що я вважаю, що багато практик, які зараз популярні, Серед різних духовних наставників вчень, вони все ж таки орієнтовані більше на чоловіка, а не на жінку. Вони досить такі аскетичні, де потрібно стримуватись, де потрібно годинами сидіти в медитації. Жінка ж, вона про насолоду, вона про комфорт, вона про задоволення. Тут у кожного із нас своя дорога до Бога, тому у багатьох традиціях дійсно чоловік має йти через аскетичний такий спосіб, і навіть в древньому Китаї вважалось, ну і досі багато людей цьому слідують, що стримуватись чоловік має постійно і в сексуальному житті, що еякулювати чоловіку потрібно крайні рідко, і це тільки для дітей. А от жінка, вона має отримувати задоволення від кожного моменту свого життя. Тому тут таке питання, чи отримаєте ви задоволення, якщо ви будете сидіти там 4 години в медитації? Я розумію, що це дисципліна, тут кожен із вас хай сам обере. Я ж пропоную все-таки практики, де ми і занурюємось в глибини своєї підсвідомості, де ми і з тілом працюємо, звільняємо його, і де ми танцюємо, живемо і рухаємось. Тому що жінка – це як сама матінка земля. Жінка – це рухи, жінка – це активність, жінка – це краса, жінка – це насолода, жінка – це танець. Давайте підсумуємо. В наш час дуже важливо, щоб ми знову відроджували пам'ять про богиню, про матір. Все жіноче – це божественна пара Бога. Бог дивиться, насолоджується і наповнюється, і віддає жінці. Давайте міняти ставлення до себе спочатку, приймати свою сексуальність, більше насолоджуватись, більше проявляти, дозволяти собі свою дикість, свою кайфовість, бути справжньою, живою, активною, сексуальною. І досить думати, що за сексуальність нам знову щось прийде. Пора подякувати усім нашим предкам, усій жіночій лінії, усій жіночій душі, яка існувала, існує і буде існувати на цій планеті, і відродити любов. Тому що було дуже-дуже багато болю. Давайте сором замінимо любов'ю. І я дякую кожному, хто дослухав до кінця. І я, як і обіцяла, даю 3 книжки. Хотіла 3, а скажу 4. Першу я назву про жінок, для того, щоб зрозуміти свою дику природу і хто ми насправді, де дуже класно описано в казках жіночу природу – це та, що біжить за вовками.
А тепер я дам мої топ-3 книги по сексуальності, сексу, жіночій природі, і саме з них я взяла багато інформації для вас, звісно, і з релігійної тематики. І от перша база-база, науковий підхід, як хоче жінка. Я думаю, цю книгу просто кожна має прочитати для того, щоб розуміти своє тіло, анатомію, як що працює. Друга – це свята проститутка. Це якраз оці архетипи жінки такої, яка вільна, легка, яка кайфує від свого тіла і яка через тіло пропускає божественне. Це якраз оті програми, які я розповідала, жінок, які там знаходились, для того, щоб ви зрозуміли і перестали відноситись до жіночого прояву сексуальності як до чогось ганебного, поганого і зрозуміли, що це взагалі таке. Написано, до речі, юнгіанським психологом. І наступна досить така цікава, і я її люблю, але я вас не наполягаю її читати, тому що це древні вчення про те, як жінки хотіли отримати молодість, довголіття і безсмертя, вийти в божественні стани через сексуальні практики. І ця книга – це сексуальне вчення білої тигриці. Це так, для цікавості, для певна духовна традиція. І я всім дуже вдячна за ефір. Підписуйтесь на мій канал. Тут буде багато про жінок, про любов, про духовність і, звісно ж, про Бога.